Оскарження В Л К без суда можливе. Ось вам реальний кейс. Нагадаю, що оскарження військово-лікарської комісії можливе двома способами. І перший спосіб — це в судовому порядку. Але нагадаю, що суд не розглядає діагнози, суд не дивиться, чи вірно вам встановили е, е, ступень придатності до військової служби, так як в них це не в їхній компетенції. А суд дивиться, чи дотримана норми, чи дотримані всі процедури, які передбачені законодавством. Тому більшість судів вказує на те, що норми не порушені, е, встановлення остаточної придатності до служби входить за межі їхньої компетентності, і вони е, відмовляють в судовому порядку. Але ось реальний кейс з моїм кр- клієнтом. першого серпня, серпня, ми тільки отримали відповідь. першого серпня ми звернулися до Центральної військово-лікарської комісії з проханням провести повторну військово-лікарську комісію, так як не всі діагнози були трактовані вірно і не всі діагнози були взяті до уваги. І ось з першого серпня кропітливої роботи з скаргами, зверненнями, е, відповідями, нам було п'ять відписок формальних. Ми все-таки домоглись. І сьогодні прийшла відповідь про те, що, враховуючи вище викладене, з метою встановлення остаточного висновку щодо визначення придатності, придатності з обмеженнями або непридатності до військової служби за станом здоров'я, пропонуємо громадянину такому-то особисто та разом з адвокатом прибути на медичний огляд лікарями-спеціалістами військово-лікарської комісії туди-то, туди-то, о такій-то годині. І підписано. Тому, друзі, якщо ви отримали військово-лікарську комісію, але з нею не згодні, не йдіть відразу до суду, а намагайтеся оскаржити в досудовому порядку.